Місто Гатне, чудовий дуплекс з газоблоку, є газ, чудовий вибір для сім'ї під інвестицію або для проживання. Забудовник також може зробити, може зробити ремонт, тому гарний варіант для тих, хто хоче під себе зробити якісний ремонт. Так. Отака невеличка ділянка, але ухожена. Можна поставити, <clears throat> посадити дерева, квіти або гойдалки дитячі по побажанню. Так, зараз пройдемо на другий поверх. Так. Будинок має септик, має каналізацію. От. <clears throat> От. Такі кімнати чудові. От. Просто гляньте на цей краєвид з балкону. Можна просто відпочивати, можна за сусідами спостерігати. Ну, це вже на ваш вибір. Так. Тут можна ще один санвузол зробити. Тут ось можна дитячі дві зробити кімнати. Як бачите, варіант непоганий. <clears throat> Рекомендую до вибору.